По телеку показали якогось там знову чувачелу, який сказав, що треба воєнкомам стріляти в усіх, хто погано призивається або, ну, якось веде себе не так, на розсуд воєнкомів на вулиці. Ну, тобто людина може там, не знаю, не помітила воєнкома, пішла далі там, чи ще щось. І він каже, що треба в цих людей стріляти. Так от, повертаюсь до теми про зброю, що якщо хтось намагається стріляти в вас, у вас повинно бути те, що може стріляти в нього. Тому раджу всім ще раз купити зброю не для того, щоб стріляти там в когось, а для того, щоб хтось, хто хоче і каже от такі дурниці по телеку, в ефірі в прямому, трошечки розумів, що стріляти в людей не можна, тому що люди можуть теж стріляти. І тоді отака риторика, вона просто зникне, тому що не буде бажання ні у кого в когось стріляти, тому що у всіх буде зброя. Так що озброюйтесь, купуйте зброю і живіть довго і щасливо.